З початку російського вторгнення у Бобринець переїхали два підприємства, обидва з Миколаївської області. Родина Амбарцумянів у серпні відкрила тут міні-пекарню.
Коли тебе бомблять, ти живеш з тою думкою, що ти можеш померти в будь-яку хвилину. Там, ну, невозможно було жити, скажімо так, продовжувати якесь життя.
На новому місці вирішили не сидіти без діла і грошей, каже чоловік. Міська рада знайшла приміщення, переобладнала його за три місяці. У пекарні працевлаштували трьох місцевих жителів. Працюють поки не на повну потужність, печуть тисячу лавашів за добу.
З борошна вищого гатунку, сіль, вода. Дріжджі, все екологічно чисте, все наше українське.
Можуть пекти вдвічі більше, каже співвласник.
Працюємо поки що в мінус. Збільшити замовлення, щоб була праця, щоб було більше праці.
Шукають інвесторів для збільшення обсягів виробництва пекарні.
Підприємство потребує роздільну машину і е, машину для е, фасування, тобто для того, щоб вже конкурувати з іншими, з іншою продукцією подібною е, і вийти вже, вже на мережі області е, в цілому.
Каже, підприємствам-переселенцям пропонують орендувати у місті дванадцять вільних земельних ділянок з орендною платою до восьми відсотків від оціночної вартості землі.
Оренда земельних ділянок на рік безпосередньо виключно з укладенням договору на пільгових умовах, які запровадив уряд держави на сьогоднішній день.
Гарнік Амбарцумян вважає, труднощі в їхній родині тимчасові. Головне – перемога України.
Головне мир, а то все остальне наживемо.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.